Так, добрий ранок, шановні колеги. Розпочинаємо презентацію. Добрий ранок, колеги. Презентацію нашого посібника "Організація соціально-психологічної реабілітації узалежнених осіб". Це колективний Вікторія, Віка, можеш назвати понятно? Це колективний твір нашого дивізіону, дивізіону адиктологія Національної психологічної асоціації. Ми його писали більш ніж 2 роки. Ми спочатку планували написати таку невеличку брошуру, потім величку брошуру, потім маленьку книжку, ну і вийшла от такий твір на скільки там, на 700 сторінок. От я хочу презентувати склад авторів. Ну, перше, це під редакцією моєю, так, та доктор наук, професор Наталії Юріївни Максимової. Так? Прошу привітати Наталію Юріївну. Ну і список авторів, так, ну, я думаю, більшість цих фамілій ви знаєте. Ахмеров Олександр Юрійович, Житко Максим Євгенович, Фітькала Олег Степанович, він не є в нашому дивізіоні, він є чудовим наркологом, психіатром зі Львова, і він там в декількох главах написав одну главу, і одну главу ми разом, да, написали, він з точки зору лікаря дивився на ці моменти. Михайлів Світлана, Тітяєв Володимир Михайлович. Так, це все у нас кандидати, ну, кандидати та доктори. Максимова Наталія Юріївна – це доктор науки, Ахмеров – кандидат наук, Житков – кандидат наук, Фітькала – кандидат медичних наук, Михайлів – PhD, кандидат наук, Тітяєв – кандидат наук. Тобто у нас такі, скільки там, 5 кандидатів чи 6 кандидатів до докторів наук, 7 Тітяєв також, 7 кандидатів до докторів наук, пишу, так. Ну, і далі інші автори. Сидик Сергій Михайлович, це людина, яка займається Полтава, яка займається реабілітацією також там майже там 30 років, так. Тимошенко Олександр Володимирович, модератор нашого дивізіону, вчора виступав, всі його знаєте. Безсмертний Юрій Михайлович, де він, кстати, не бачу. Угу. Окей. Олійник Вікторія Михайлівна, от, організатор нашої конференції, голова оргкомітету. Марнаус Ганна, Осипян Артем, думаю, також більше знаю. Третяк Юлія, Єнчева Наталія Юрівна. Угу. От, і от це у нас такий колективний твір. І зараз я хочу презентації трохи по главам, пройтись по главам. У мене на це скільки? Півгодини? Віка, скільки у нас там? Півгодини, да? Ну, я буду намагатися до 25 хвилин. Там, якщо будуть такі запитання, скажу. Так. Давайте по главам. Так? Концепція та моделі хімічної адикції. Це моя глава. Я там описував, що в цій главі. В цій главі описані теорії, моделі, це оглядова глава. По-перше, з трьох головних парадигм психотерапевтичних: психоаналітичний, психодинамічний моделі узалежнення, починаючи з Шарля Адо. Це, ну, мені взагалі здається, що Шарль Адо написав про адикції все, а далі просто ми все примітизуємо, і все, що ми не дорозуміли, не до кінця зрозуміли Шарля Адо, ми просимо, ну, якісь нові теорії виносимо. Да? Це, ну, так. І іде, та оці психоаналітичні теорії, его-психологія, як дивиться на адикції, об'єктні стосунки, теорія об'єктних відносин, там і так далі, починаючи з фройдовської, то і закінчують сучасними психоаналітичними теоріями. Потім наступний параграф в цій главі – це гуманістично-екзистенційні моделі узалежнення, там, включаючи гештальт-психологію, погляд там, Роджерса, Франкла, екзистенційний погляд на узалежнення і так далі, так далі, так далі. І третє – це, зрозуміло, когнітивно-поведінкова модель узалежнення, те, що у нас в тренді зараз КПТ, хоча він свої тренди здає зараз, так, достатньо, да, коли у нас з'являються вже доказові методи психоаналітичних і, там, і гуманістичних методів, так, але все ж таки він такий зараз поки що такий, ну, потужний, да, вважається таке поки що у світі йде у лідерстві, так, і когнітивно-поведінкову модель узалежнень. Потім невеличкий огляд нейробіологічних теорій. Про нейробіологію, розумієте, писати можна просто такий же посібник. Там є отакий, на Заході є чудовий посібник Куб та Лемуал. Він випустили його всередині десятих, так, десятих років, 10, 20, ну, тисячі, по-моєму, чи 15-му, чи в 14-му році, він вже застарілий, так? І це, <laughs> так розумієте, це воно розповсюджується. Тому там дуже коротко, дуже коротко було це розглянуто. Ну і закінчується глава якимись такими своїми розмірковуваннями. І я таке, всі дають, знаєте, всі люблять давати своє визначення адикції, я також дав своє визначення адикції, так що, знаєте, що там всі хвороби, не хвороби, якщо там зачитаю, так, закінчення глави. Адикція є комплексним феноменом, що включає в себе системну взаємодію між біологічними факторами, генетикою, соціальним впливом, індивідуальним життєвим досвідом, включає досвід дитинства та вільним вибором людини. Так? Чим відрізняється, наприклад, визначення від стандартних, да, що там, ну, наприклад, раніше визначення як хвороба було, зараз, хто не знає, в 19-му році АСАМ – це найпотужніша американська асоціація адиктивної медицини. Так? Це та асоціація, яка була в 90-х роках пробила, що адикція є хворобою. 90, щоб до 90-х років це не також не вважалося, що хвороба, щоб ви розуміли, так? Ну, як біологічна хвороба. То ця асоціація ж в 19-му році змінює. І вона каже, що це є якийсь там складним феноменом, який включає складні взаємодії між генетичними факторами, вона є treatable, treatable – це Ну, є curable, є treatable. Виліковна, в англійському це є виліковна, curable, там стоїть слово не виліковна, а treatable – це яка піддається лікуванню, скоріше, отак. Тут має таке, так знаєте, таке, ну, таке визначення цьому, так? Але тут додаю, що є вільний вибір. Давайте казати, що завжди ще є вільний вибір, так? Бо є або немає. У важких випадках біологічні фактори можуть стати провідними, та адикція набуває всіх ознак хвороби. Угу. Ну, скажімо так, от така глава, вона оглядова, перша, так? Друга глава – феноменологія хімічних адикцій та принципи їх діагностики. І тут, в принципі, знаєте, такий тут, в принципі, ну, таке, знаєте, огляд, скажімо так, наркології, форми вживання, як тяга визначається. Давайте параграфи просто прочитаю у цій главі. Так? Угу. Формулювання діагнозу узалежнення, як воно формулується в МКХ 11, ДСМ 5, МКХ 10, синдрому адикції, прогредієнтність, стадії розвитку, картина сп'яніння, синдром зміненої реактивності та толерантності, форми вживання, тяга до вживання, психофізіологічні механізми, втрата контролю, абстинентний синдром, постабстинентний синдром, психологічний компонент адикції і так далі. Так далі. Така оглядова, ну, скажімо, вже не оглядова, ну так, оглядова глава, де ми намагаюся розглянути картину узалежнення не механізмів, а як вона феноменологічно проявляється, тобто картину, як вона зовні проявляється. Це друга глава. Третя глава. Види психоактивних речовин та особливості узалежнення від них. І це шановним паном Олегом та Фітькало на цю главу ми писали. Намагалися розглянути усі речовини, так? Тобто ми розглядали алкоголь, опіоїди, канабіс, там, класичні психостимулятори, кокаїн, амфетамін, метамфетамін, там, емпатогени, синтетичні катінони, психоделіки, галюцинації, і описати форму сп'яніння, які вони картини у сп'янінні викликають, який ефект, який кайф. Ну і головне, таке коротке, ну це вже частину я писав, да, про як ці пацієнти, клієнти виглядають у реабілітації, на що необхідно звернути увагу, да, при роботі з ними. Ну, це у нас немає таких досліджень, на жаль, да, у світі. Так? Це скоріше такі власні погляди з власного досвіду роботи з цими клієнтами.
Так, четверта глава, 3 плюс 2 векторна модель. Векторна модель адикції, дуже складна модель, це я її автор, а сам її не розумію, що там придумав, так що так, це така глава, знаєте, там. <laughs> Окей, ну, я не знаю, як, от вона ця модель. Так. От всі побачили, <laughs> да? От ця модель, так що, окей. Ну, в сенсі ця модель, якщо так серйозно, чим вона розглядається, ну, всі знають там біопсихосоціальна модель, так? Тут також розглядається вектор соціальний та біологічний, але психологічний вектор розглядається на три. Тобто я думаю, що існують три головні психологічні, навіть не механізми, а вектори, де є три види психологічних узалежнень. Це невротичне якби вживання, коли людина вживає заради зняття якихось негативних симптомів, переживання, заради зняття тривоги, те, що ми казали, на фоні стресу вживає і так далі, так, без вираженого гедоністичного ефекту. Да, так, невротичне вживання. Є інший вектор. Це через зниження, ну, скажімо так, когнітивних здатностей і так далі. Вектор, ми знаємо, що там з контролю імпульсів і так далі. То нейрокогнітивне таке, скажімо, зниження, зниження рівня, або, скажімо, як це називається, зниження рівня організації особистості вектор. Та третій вектор – це справжні адикти. І справжні адикти розглядають через адиктивне розщеплення. Є от ця частина адиктивна я, і там от такий головний оце я сьогодні буду розповідати ввечері, також закінчувати конференцію про адиктивне розщеплення та, ну, посттравматичне розщеплення, і там от цей головний виражений адиктивний компонент гедоністичний, да, коли цей кайф, якого вже немає 20 років вживання, він його пам'ятає, він в пам'яті стоїть аж як зараз, так? Окей, оце модель. Так, п'ята глава. Адиктивне розщеплення особистості, шановною Світланою Михайлів, моєю колегою та другом, Світлану Вікторовну, оцю главу писали. Оце якраз описання з одного боку в цій главі є оглядова частина, які концепції розвинули, існують в світі оцього адиктивного розщеплення. Та, власне, моїй дисертації, частина дисертації була присвячена адиктивному розщепленню, там свої є там моменти, що воно існує на двох рівнях: метакогнітивному та рівню довербальному, да, емоційному рівні. І ці два рівня розщеплюються не синхронно, а синхронно. Існує дисинхронія розщеплення на метакогнітивному та емоційному рівні. Я сьогодні це буду розповідати. Окей. Так. Психологічні особливості підлітків з адиктивною поведінкою. Шановна Наталія Юріївна цю главу писала, вона, напевно, провідний спеціаліст в Україні по цьому питанню, так, яка свою дисертацію по цьому питанню, як найкраще її, напевно, ніхто не знає цих моментів, так? Може, скажете пару слів?
Так, ага. От, Наталія Юрівна буде по цій главі робити доповідь сьогодні. Ну, не по цій главі, ну, в сенсі пов'язано, так? Угу. Так, наступне. Соціальні фактори узалежнення. Це розглядав також главу. Я її, господи, я завжди цю фамілію не можу вимовити. Бронхербрен, як Бронфебрен. В общем, да. Так, от це через нього розглядав, так, оце його відома, да, Бронфен, я її навіть не вимовлю, я не то, що запам'ятати, я прочитати не можу. Бронфенбреннера, да, і розглядав соціальні фактори узалежнення через мікросоціальні фактори, тобто сім'я, мезосоціальні, тобто референтна група, робота, сім'я і так далі, екзосоціальне, культуральне середовище, макросоціальна країна, наркополітика і так далі, та хроносоціальне, людство загалом, духовний рівень, можна сказати, так? І оці соціальні фактори за цією відомою моделлю розглядав. І я трохи нарцисично себе побавлю, також зачитаю в кінці зараз ще одне. Ще одне, ага. О, якщо ми кажемо, да, соціальне, ну, по суті, якщо йти за мовою, да, то ресоціалізація – це повернення в соціум, да, і це ми якраз і повинні дивитися передусім на соціальні фактори. Так? І я от даю визначення процесу ресоціалізації. В основі процесу ресоціалізації хімічно узалежнених осіб лежить відновлення власної гідності, на якому базується процес відновлення різних рівнів ідентичності – сімейної, групової, культуральної, громадянської та універсальної людської. Тобто, що я маю на увазі, що в будь-яку, якщо ми кажемо соціальні фактори, як вони пов'язуються з особистістю через ідентичність. Так? Ідентичність – це ще є, коли ідентифікую з якимось рівнем соціальності, так? Сімейна ідентичність, там, і так далі, і так далі, і так далі. От зараз у нас там, які позитивні впливи війни – це відновлення громадянської ідентичності просто на дуже великому рівні. Так? От у всіх так вона, майже у всіх от громадянська ідентичність, вона прямо так зросла, так? От цих рівнів ідентичності. Але в основі ідентичності лежить що? Гідність. Так? Гідність – це те, що підкріплює ідентичність. І от якби отак цю главу розглядаємо. Так, концепція співузалежнення. Я цю главу хотів назвати «Чи існує співузалежнення?». Мене Наталія Юрівна проконфронтувала, ми з нею півгодини сперечалися, дуже так, або годину навіть так за це, ну, мене це все ж таки назвали по-науковому концепцію співузалежнення, так що тут ця глава, з одного боку, оглядова глава, розглядаємо, які там є там різні концепції співузалежнення. Ну, головна ідея, все ж таки, яку я проводжу, що такого Такого розладу, як співузалежнення, не існує. Його не існує. Да? Це якась така зборна солянка, скажімо, такий феномен він існує, розладу не існує. Це зборна солянка з різних механізмів, з різних всього. Це таке, знаєте, так. Ну, це моя думка, так, і в мене там на Ютубі там доповідь на конференції цього, да, чи існує співузалежнення в голові. Ну, хто підтримує, хто не підтримує це думку. Так, ну, я там і давав огляди цих концепцій співузалежнення, які існують, як думають і так далі. Ну, скажімо так, підтримку моєї думки, цей розлад не було введено не в один діагностичний керівництво, включаючи МКХ-11. Так, то ще, напевно, вона якось підтримується і науковою спільнотою. Окей. Особливості узалежнення від азартних ігор та терапії. Це абсолютно оглядова стаття, глава, де огляд різних там, як у нас вже, знаєте, наука така становиться, у нас десь років 20 тому почали робити метаогляди. Хто не хоче робити дослідження, роблять дослідження досліджень. А зараз потім роблять метаогляди метаоглядів. А це глава метаогляди метаоглядів метаоглядів концепції азартних <laughs> ігор. Так. Ну, дивився там, що там різні концепції, намагався викласти як набагато більше. І є також програми терапії. Програми терапії розглядав когнітивно-поведінкову, психоаналітичне. Психоаналітичне, наскільки пам'ятаю, там дві концепції. Це, ну, можна сказати, об'єктні стосунки короткі, короткострокові психоаналітичні, так? Психодинамічно, правильніше казати. Там 12 сесійна, я забув, там складна назва. Ну, вона, по суті, об'єктні стосунки, да, будуються на цьому принципі. І інша програма психоаналітична на півроку, яка розрахована роботи з гемблінгом, когнітивно-поведінково розглянув протоколи, різні ще там мотиваційний підход, там, ну, там різні підходи розглянув і так далі. Угу, так. ПТСР, про ПТСР ця глава. Ми почали писати цей посібник, коли ще війни не було, потім свої корективи. Ну і такий у нас, по суті, дуже мало у світі розробок і досліджень по зловживанню та ПТСРу. Я знаю тільки два метаогляди, ну, щоб ви розуміли, тільки два. Їх, наприклад, про азартні ігри я погані метаогляди викидав, в мене там десь 15 залишилось, так? Оці тільки отак, щоб зробити. А їх там зараз, ну, біля 30 існує у світі метаоглядів про азартні ігри. Про узалежнення та ПТСР 2 я знайшов тільки, розумієте, там метаогляди терапії. Так що така річ не дуже відома, не дуже зрозуміла. Ми, напевно, будемо зараз в Україні перші, хто це буде розуміти в світі. Ніхто так, як ми, розуміти не будемо. Ну, щось, якісь свої думки там намагався сформувати. Трансформація практик людських насолод у цифровому просторі. Чудова глава, Максим Євгенович, так, Житко, він вчора виступав, і оце от про цифрові узалежнення, те, що у нас буде нове, і те, що ми будемо стикатися, де, я думаю, років через 20-30 наркоманія буде виходити на задній план, на першому плані будуть вони. А це таке перший розділ, концептуальні підходи до розуміння адиктивної поведінки. Далі я буду прискорюватися, не буду вже так докладно. Так, другий розділ – теоретичні засади соціально-психологічної реабілітації осіб з адиктивною поведінкою. Тобто перший розділ у нас був узалежненню взагалі розуміння. Другий розділ – принципи реабілітації. Да? Парадигми, принципи організації та моделі програм соціально-психологічної реабілітації адикції в українських реаліях. Цю главу ми разом з Максимом Євгеновичем писали. А ну, головно в цій главі ми там різні там зробили огляди, що там, які існують концепції реабілітації, англомовні. Ну, зараз на Заході розділяють три концепції реабілітації. Три концепції реабілітації. Це перша, ну, це наше, до якого ми звикли, це одужання. Да, концепція одужання, де йде головна парадигма – це зміна особистості, да, оце процес recovery. Друга парадигма – це утримання. Да, тобто там не кажуть, що ну, ви в цьому одужанні, там, людина ж приходить не за одужанням, а за припиненням вживання. Не, давайте не ускладнювати, будемо там просто допомагати припинити вживання. Так, друга парадигма і третя парадигма, от про неї також пригадували, це зниження ризиків. Дуже, напевно, це найбільш популярно на Заході зараз. Там не припинення вживання, зменшення ризиків вживання, скажімо так. Ну, свої питання в мене до цієї парадигми. Ну, я думаю, вони всі три повинні бути, і огляд, ну і далі, які принципи організації реабілітаційного центру, і так далі, і так далі, і так далі. Далі глава. Етичне питання в процесі стаціонарної реабілітації, Сергій Сидих. Чудова глава про етику. Ми знаємо, ну, от з етикою у нас в Україні в реабілітації це просто, як би сказати, ну, ми всі розуміють, так? А ми, до речі, 2 роки тому випустили етичний кодекс консультанта по хімічному залежненню. Він в цьому є, він є в цьому посібнику, так, додатках. І от Сергій Сидих, він описує етичні питання, кейси наводить, розгляди і так далі. Інтегративна особистісно орієнтовно розвиваюча модель як основа системи реабілітації. Це моя глава, це пропонував свою модель. На неї ми в свій час, там, вона розроблялася в центрі «Сенс». Так. Ну, в принципі, почитайте там. Вона, в принципі, сенс цієї моделі, що якщо коротко, що необхідно в процесі розглядати одужання, є просто кардинальні системи зміни в особистості людини. Тобто перший час, наприклад, від місяця до 3, це необхідно людину розглядати в нейрокогнітивному плані, як просто зниження функціонування мозку. Ніякої психотерапії там неможливо. Ну, просто неможливо, там, наприклад, або там сольові наркомани і так далі. Тобто перша парадигма у нас біологічна. Друга парадигма, ми будемо розглядати людину, навіть якщо вона була Колись невротична організація, але в процесі вживання вона регресує на межовий рівень, і там у нас відновлення когнітивних функцій, ну, скажімо, ідеаторних функцій, добре так скажемо, там не різниця, що мислення, відновлення мислення, написання. У нас така чиста когнітивна поведінкова парадигма. Потім через рік одужання наступає більш екзистенційний етап. Да? Наступає екзистенційна криза, там то, що ви в своїй дисертації показували, да, що на першому році усіх такі уявлення про майбутнє таке чудово, класно, потім через рік малюють майбутнє тверезе, там чорно-білі малюнки і так далі, без себе, без окон, без дверей, <laughs> там, і так далі. Там малюнок так, контури дом без окон, без дверей, дружина з дитиною, машина, гроші, так? Тобто майбутнє таке бачить, да? Чорно-біле майбутнє, де я буду заробляти гроші на дружину з дитиною, і мене там не буде, так? От таке уявлення. Бачимо, наступає екзистенційна криза. Повернення до стосунків, і там вже у нас необхідна гуманістична парадигма. Ну і потім наступний етап. У більшості узалежнених лежать в основі травми дитинства і необхідна глибинна терапія травм дитинства. Ну і потім останній етап, ну це вже моя прихоть, скажімо так, філософський, так, екзистенційно-філософський, це якби, ну, скажімо так, не обов'язково, так, добре. Окей, це от, якщо коротко про цю модель, так, про свою. Так, я заплутався, де я, ага, от. Потім Володимир Тетяєв також чудово огляди зробив 12 кроків, да, в реабілітації програми. Та така нова програма є, там, можливо, більшість вас знаєте, 7 навичок, так, такі оглядові дві глави. Як ці програми застосовуються в реабілітації. Ну і потім вже третій розділ, уже конкретна робота, так? Соціально-психологічна методи роботи з узалежними клієнтами та їх родинами. Мотиваційна робота з узалежними клієнтами – це з одного боку і огляд, там велика глава, оглянув там всі існуючі методи, я не побоюсь сказати, усі існуючі методи мотиваційної роботи, так, які є, і свої наробки також в цьому там плані. Там розглянуто і мотиваційне інтерв'ювання, там, і позитивних змін, когнітивні методики і так далі. Тобто така от, ми знаємо, мотиваційна робота з узалежними клієнтами, вона, можливо, знаєте, є такі спеціалісти, які кажуть, взагалі вся робота з узалежними клієнтами зводиться до мотивації. Він захоче залишитися тверезим, він буде залишатися тверезим. Так от, пам'ятаєте це, Кінга, корпорація кинути палити. От чисто мотиваційна робота там <laughs> проводилася, чи виключно, так, і все. Окей. Так. Використання когнітивно-поведінкової технології, процес соціально-психологічної реабілітації, ну, я не буду вже всього. Там КПТ оглянуто. В цій главі не розглянуто методи роботи з тягою, вони в іншій главі просто розглянуті, так? А це зроблено огляд КПТ, три хвилі КПТ, ці там перша, друга, скажімо, біхевіоральна, когнітивна та метакогнітивна хвиля, як я її називаю, так? Ну, в общем, таки про КПТ. Глава Надії Єнчевої, так, індивідуальний супровід клієнта в реабілітаційному центрі, рекомендації, як працювати, загальні рекомендації, як працювати психологу, які доказові методи є, і так далі. Там чудова, чудова глава Надії, так. Профілактика рецидиву вживання психоактивних речовин. Там якась необ'ємна глава, там, мені здається, вона там, я не пам'ятаю, скільки вона займає місце, там, напевно, Валя, напевно, більша глава, так, в цій книжці, вона там просто там, ну, там, як працювати з тягою, профілактика рецидиву, профілактика зриву. Давайте цю главу я повинен сказати. Так. Вона займає 41 сторінку. Так, 41 сторінку. Та 432. Просто я вже так. Вступ, історія методів. Так. І пішли. Загальні рекомендації щодо попередження рецидиву, тригерна ситуація та далі, та далі. Оце habits, help, профілактика ПАС, профілактика процесу розвитку зриву, будь ласка, тихіше, так? Де розглядається модель процесу зриву Горського, відома, транстеоретична модель процесу зриву, модель процесу зриву в рамках теорії адитивного розщеплення, як розвитку дистресу, а свою авторську, так. Угу.
Прописав, то я запам'ятаю.
Потім подолання стану дистресу, робота ситуації високого ризику, профілактика тяги до вживання. Де там розглядається, там комусь мікрофон необхідно виключити.
Так. Я їду з бази,
Угу.
як там життя, шанс.
Окей. То так. Ну, мені здається, все, що можливо про рецидив, там розповів. Так, постреабілітаційний супровід, чудова глава Олександра Тимошенко та Вікторія Олійник. Що робити після реабілітації? Методи, супроводи, групи, групова терапія, там, і так далі, все розглянуто. Особливості психологічної роботи з коморбідними клієнтами, згорни ще з коморбідними клієнтами. Ні, от далі, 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 далі. З коморбідними клієнтами. Ми знаємо, що у нас, напевно, ну, питання коморбідності просто зараз. Коморбідність – це подвійний діагноз. Узалежнення та ще щось. Узалежнення шизофренія, узалежнення депресія, узалежнення БАР, узалежнення ПТСР – це все коморбідність, і в цій главі ці питання розглядаються. Так, так, я прискорююсь, так. Та глава Олександр Тимошенко чудово, свій досвід, досвід роботи з сім'єю та співузалежненням, він описує свій досвід, як він працює і так далі. Така дуже така тепла глава, знаєте, яка от просто практична така от людина. Ну і останній розділ. Так, правові та юридичні аспекти Артема Сапяни про примусову реабілітацію і про це, ну там просто, знаєте, все по закону, так, він молодець дуже так зробив главу. Питання організації стаціонарної соціально-психологічної реабілітації хімічно залежних осіб Ганна Марнаус, правові Акт, норми, акти, персонал і так далі. Така технічна глава, так, все, що необхідно. Організація терапевтичного середовища, Вікторія Олійник та Денис Старков, да, ми там про створення атмосфери в центрі, скажімо так, що робити, принципи і так далі, там, регресивні процеси по Кернбергу описували, так. Особливості групової роботи в рамках соціальної реабілітації Вікторія написала, так, чудову главу, там розглянула психоаналітичні моделі, гуманістичні, там, когнітивно-поведінкові і так далі. Реабілітаційний центр для наркозалежних, роль лікаря-психіатра, шановний Олег Фітькало написав, з точки зору лікаря-психіатра, да, який має, там, ну, напевно, один із найкращих наркологів в Україні, я його вважаю. І приклади, конкретні приклади. Центр «Сходи», шановного Олександра Юрійовича, так, глава, про він описує опит роботи свого центру, та наша глава Іванов Безсмертний Старков, наша безсмертна трійка, так, <laughs> можна так назвати, так, про центр «Сенс», амбулаторний вже, приклад амбулаторної програми унікального досвіду України, який досі працює. Додатки. Так, ну це ми вже, етичний кодекс та діагностичний інструментарій. Угу. От, прошу, я забув, ви цього додаток ми обрали, так? Окей, все, ну такий підручник. Я думаю, ця робота, я не побоюсь сказати, найкраща, яка, ну, по реабілітації, вже, напевно, найкраща в світі. Такого по реабілітації немає ніде у світі, так? Скажімо, одна з, і, напевно, це одна із найкращих книжок зараз у світі по взагалі адикціям. Так що, прошу, давайте подякуємо всьому колективу і мені за написання. Все, я вклався 30 хвилин. Дякую. Так, наверное, запись остановить.